В описах отців пустелі згадується дуже цікава особа Аба Ян, учень Аби Павла. І про нього є тільки одна історія. І, власне, цю історію сьогодні вам, дорогі, і розповім. Слава Ісусу Христу! Дуже радо вас вітаю і запрошую на новий відрізок мудрості пустелі. Тож розповідали про Абу Яна, учня Аби Павла, що в окрузі, де вони проживали, недалеко був цвинтар. От. І всі знали, що на цьому цвинтарі живе, недалеко від нього живе гієна. Ось. І звідкись там якось Аба Павло дізнався, дізнався, що там є якісь там тваринні відходи чи що щось таке. Ну і послав Абу Яна, щоби той йому їх приніс. На що Аба Ян каже: а як то має статися, як на мене нападе там та гієна? А Аба так якби трошки жартома каже до нього: якщо на тебе накинеться, то зв'яжи її і приведи сюди. А оскільки Аба Ян був людиною надзвичайної покори, то пішов виконати дослівно, що йому сказав його вчитель. Прийшовши там на то місце, звісно, зустрівся з гієною, яка напала на нього. Він же, виконуючи доручення свого аби, от, кинувся на неї, щоб її зв'язати. Вона, злякавшись, почала тікати. Ну і, відповідно, Аба Ян доганяв її, тому що хотів виконати той наказ. Врешті-решт, зміг її догнати, зв'язати і, відповідно, привів до свого вчителя. Звісно, Аба, побачивши таку штуку, дуже здивувався. Здивувався і, прагнучи ще більше упокорити свого учня, просто сказав йому: на що ти привів сюди цю дворнягу? І відпустив ту гієну. Дорогі, історія така чудернацька, можливо, навіть трошечки якось там така занадто жартівлива, і, може, якось не занадто багато нас вчить такої якоїсь істини, однак дуже сильно дивує. Дивує, наскільки великі речі по-справжньому може робити людина, яка робить їх в покорі і послусі. Панство, запрошую вас задуматися, чи я знаю, що означають ці речі – послух і покора. Бо якщо не стосував їх дуже і дуже давно, то втратив надзвичайно важливий інструмент, який допомагає безмежно просто на цій дорозі до спасіння. Хай Господь благословить вам здобути ці чесноти. Я ж дякую і надіюся до скорої зустрічі. Па!